Творити добро треба не лише на свято, переконані у двадцять сьомій школі, учні та вчителі якої вже багато років співпрацюють з організацією дітей-інвалідів «Гіппократ». Тут завжди раді гостям.
Наша молодежь тоже выросла, и они хотят общаться с девочками, уже мальчики хотят с девочками, девочки с мальчиками, потому что они уже считают себя тоже молодежью, для них главное общение, перенять от кого-то опыт, главное улыбки их. Они хотят общаться с молодежью и чувствовать наравне себя, что они тоже полноценные граждане нашей страны.
Зустрічі постійно урізноманітнюють, спілкуються, знайомляться та виготовляють вироби власними руками. Саме це і об'єднує багатьох дітей.
Мені було дуже страшно, але водночас було цікаво, ну, познайомитися з новими людьми, поспілкуватися, знайти, мабуть, нових друзів.
Було дуже цікаво, я дуже хотіла поспілкуватися з цими дітьми, з дорослими дітьми. Мені дуже сподобалось, я приїхала вже в третій раз сюди.
На згадку лишаються не тільки враження, а ще й власні творіння. Цього року ялинка з відбитками долонь всіх учасників. У Гіппократі бережуть і велике серце, котре зробили під час однієї з таких зустрічей. Молоді вчителі переконують, на цьому їхня робота не закінчується, бо працюють не тільки заради зарплати, а й для власного задоволення.
У нас школа з дуже великими традиціями і є заходи, які ми проводимо щорічно. Ми ходимо в дитячий садок з подарунками, ставимо вертеп, от приїжджаємо сюди, і у нас майже на кожен місяць наша соціальна служба проводить певні заходи для дітей.
Натомість діти з особливими потребами з організації «Гіппократ» завжди раді провести час у колі добрих душею людей.